Всім привіт! З вами NPFAO, і сьогодні ми будемо грати в гру Метель, прохождення глави 1. Начинаємо. І так, зараз ми тоді беремо отмичку і відкриваємо калитку. Біжимо швидко шукати предмети. Так, шукаємо молоток в першу очередь. Так, ага, знайшли молоток тут. Біжимо розбивати швидко стекло. Клац. Чорт, що за шум? Так, открываем быстро сундук. Берем пилку. Ой, ізоленту треба. Сейчас замотаем быстро провода. Клац, а тепер залазим.
Главное, чтобы он не заметил,
І никаємося сюди. І ждем тепер цього маньяка. Такс. Друзі, не забуваємо підписуватися на цей канал. О. Слухаємо.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Тьфу, показалося йому. Понятне діло, показалось. Так, тепер що нам надо? Двері відкрити, ага, пароль нам нужен, так. Ага. 2. 40. Угу. Так, вводим пароль. Сейчас. Клац. Все, открываем двері і біжим там проверять. Так, зараз заглянемо сюди між раковиною. Ага, тут у нас гвоздодёр. Так, тепер що у нас тут? Так, це треба нам знайти тепер ще. Ага, ось очки. Рукоятка. Так, тоді зараз забираємо гаечний ключ. Так, і біжимо тоді, отодвигаємо зараз цього раковину. Клац. Отодвигаємо. Чикс. Так, закриваємо все.
Твою же мать!
Що тут? Ага. Отвертка, нормальок. Зараз тоді біжимо, закриваємо двері. Так. Все, виключаємо і біжимо, ховаємося. Так. Тепер ждемо його і слухаємо наші легендарні слова, які він скаже.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Видимо, показалось.
Ну, як обычно, всегда одне й те саме. Так, тепер біжим відкривати кришку унітаза, бачка. Надіюсь, там щось буде полезне. Такс. Тоді зараз быстро відкриваємо. Клац, ага, кусок кирки. Так, тепер, а де ж остальні вещи? Десь погано провірив чи що. Вроді ж вже дивився всюди. Так, а де ж затвор? Блін. І пласкогубці чи щипчики, кусачки. Де? Може, десь погано перепровірив. Капець, тут же ж нема. Тут провіряв уже. А, ну це. Ага. Це треба тоді бігти робити кірку. Так. Ага, закриваємо. Робимо кірку і біжимо розбивати стіну. Я думаю, там должно бути. Ну, отодвигаємо і розбиваємо. Такс. А ну. Чикс.
Какого черта?
Тепер біжимо, ховаємося, закриваємо двері зараз. Хай принесе нам речі, так, все ж закрив, да. Тепер ховаємося. І ждемо опять його легендарні слова. Хто теж так говорить, ставте лайки. І ось і він.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Ще плюс лайк ті, хто не ожидав громкого звука. <laughs> О, ось і болторез. А, двері треба ж відкрити зразу. Тоді зараз дивимося в тумбочки, що там в раковині де. Так, клац. Відкриваємо. О, тут затвор на двері. А там що? Нема нічого. А тут що? О, нормальок. Значить, зараз ми запускаємо ліфт і тікаємо отсюда. Так, электричество включили.
Черт.
О. Все, тікаємо, а тепер біжимо. Так, главное успіть. Так.
Ну, давай быстріше. Бо зараз уже прибіжить той маньяк скоро.
Давай, давай, быстрее.
Такс. Ну, давай. Чого воно таке медленне, я не пойму. Еле відкривається чи піднімається. Ого, той же оре тарабане, надо вже быстріше давай. Так. Надо тікати уже, поки він не вийде. І не вибив двері. Так. Все, спускаємось, беремо кирпу зараз. Клацаємо, пролазимо в проход.
Где ты, черт возьми?
Ага, що то є, ага. Ти мене вже не побачиш. Де я? <laughs> Так, і біжим тоді. Клац. І все, друзі. І на цьому ось така концовочка у нас. Відкриваємо двері. Все, за 7 минут і 1 секунду пройшов. А вам дякую за перегляд. Ставимо лайки. Так, підписуємось на канал. Ну і всім пока.